Якщо ви знаєте мене трохи далі за цей канал, знаєте мене особисто або регулярно граєте зі мною, то ймовірніше всього ситуацію ви і так знаєте. Хоча навіть і людина, що переглядала пару моїх попередніх відео, вже зрозуміє, що найголовніша проблема заключається у YouTube, який з великим задоволенням не хоче давати мені звукові доріжки. Відео я не випускаю на цьому особистому YouTube каналі більше року, і закінчив я останнє відео тим, що проявив надію на те, що мені тут цю функцію колись дадуть. Не дають прямо таки вперто. Функцію, завдяки якій я міг би робити озвучку своїх відео одразу трьома мовами. Відповідь на питання, а навіщо мені робити відео одразу на трьох мовах, комплексна, та я не хотів би витрачати ваш час на ще одне десятихвилинне відео з детальним поясненнями, що українська — це моя рідна, російська аудиторія досі, майже на початку четвертого року війни, займає вперту конституційну більшість на цьому каналі, а на англомовну аудиторію потрібно виходити, щоб хоч щось заробити, бо, як ви мене знаєте, рекламу безпосередньо у відео я ніколи не вставляю. Я би це відео не робив би, якби не припустився деякої помилки. З великим натхненням влітку дві тисячі двадцять третього року я зробив відео про парадокс Монті Голла в Trouble in Terrorist Town, і я почав обіцяти, що воно вийде до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, бо був майже упевненим, що YouTube надасть мені функцію багатомовних звукових доріжок до цього часу. Цей час настав. Ми на порозі дві тисячі двадцять п'ятого року, а викидати всі наробки у смітник не дуже хочеться. Готове відео трьома мовами за посиланням в описі я опублікую вже сьогодні. Обов'язково подивіться його після того, як закінчите дивитися це відео. Більше відео на цьому каналі, ймовірніше всього, виходити не будуть. Я з великим задоволенням повернусь на YouTube, якщо мені дадуть звукові доріжки, але це виглядає уже максимально нереалістично і більше виглядає як марна трата часу. Це не означає, що я кидаю грати в Source або якісь інші ігри. І це не означає, що я буду намагатися абстрагуватися від ком'юніті. Навпаки, якщо ви такий символічний true геймер, який життя поклав, щоб отримувати задоволення від ігор, в які я граю, якщо ви з задоволенням супроводжували мене в грі, в алюмській спільноті або просто вперто дивилися мої відео на цьому каналі, то я б хотів би від щирого серця вам сказати дякую. Я сподіваюся, що якщо доля мені подарує можливість повернутися на YouTube, то я був би щиро щасливий, щоб ви повернулись сюди як моя аудиторія через ці, сподіваюсь, що не роки. Тому що ви моя цільова аудиторія, і це доволі обмежене коло осіб, до яких можна звертатися. Тому що, ну, будемо відверті, задротська маячня, про яку я тут розповідаю, середньостатистичній людині не дуже потрібна. Якщо ж мені дадуть звукові доріжки, то я проінформую вас про це в алюмській спільноті та спробую знову почати офіцерство там. Відео почнуть виходити, сподіваюсь, без затримок. Також, якщо ви не забули російську мову, а я знаю, що для шістдесяти відсотків людей, які чомусь далі дивляться це відео, російська це рідна, можу запропонувати вам подивитись історію алюмської спільноти на Alium Culture. Це годинне відео мого авторства, яке, я сподіваюсь, колись зможе вийти українською на цьому каналі. Вам менше вісімнадцяти років і ви звикли вимикати довгі відео, бо у форматі екрана смартфона дивитися щось довше п'ятнадцяти секунд нудно, то користуйтесь розділами. Знову ж таки, я вам нагадую, ми живемо у цьому прекрасному світі, де люди різних національностей не навчилися жити у мирі.
Українців я і далі закликаю до підтримки наших сил оборони будь-якими способами. Росіян я закликаю до опору режиму у будь-якому вигляді. Бажаєте зустрітися, поговорити, написати або ще що? Пишіть безпосередньо коментар до цього відео, приватним шляхом лише через пошту або особистий Steam аккаунт. Хочу вірити, що ми зустрінемось у прекрасному майбутньому, де не буде війни, у мене будуть звукові доріжки, а у всіх навколо буде багато смачної їжі, буде секс з гарними людьми та великі, дуже великі космічні кораблі. Але поки що маємо те, що маємо. Бажаю всім нам дві тисячі двадцять п'ятого року, про який ми навіть і мріяти не могли. Поважайте минуле, покращуйте теперішнє та мрійте про майбутнє.